Щороку ми нагороджуємо наших матерів-героїнь таким почесним званням «Мати-героїня». На сьогодні, починаючи з 2005 року і на сьогодні в нас в області вже присвоєно таке почесне звання 1628 матерям-героїням. Це мами, які виховали 5 і більше дітей.
Виховую шістьох дітей, троє дорослих і троє до 18 років. Ми виховуємо, що треба поважати людей так, як ви хочете, щоб до вас ставилися. У нас таке кредо у сім'ї.
І сьогодні ми тут хочемо підтримати маму. Ми нарешті дочекалися, коли її сьогодні нагородять. Ми з християнської сім'ї, і мама дуже нас любить. Ми їй вдячні за те, що вона 29 років витратила на наше виховання, на нас, завжди підтримувала. І це дуже приємно, що ми дочекалися цього моменту.
Та турбота, та освіта, те виховання, яке ви даєте дітям, воно багато чого коштує. Я дякую вам за те, що ви це робите в Запоріжжі. Це вдвічі або втричі складніше, ніж у звичайному мирному житті. Я дякую за те, що ви виховуєте майбутнє покоління, що діти будуть займати своє місце в суспільстві, будуть виховані патріотами нашої держави і будуть точно приймати участь в її розвитку.